Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні для вас робимо розклади на пасьянсі, а також карти мадам Ленорман на період з 3 по 9 листопада. Рада вітати вас особисто, тому що завжди в кадрі є тільки руки та наші інструменти магічні. Дуже рада вас всіх вітати. Запрошую на свій канал на перегляд моїх відео на різну тематику. А ми розпочинаємо. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад пасьянсом на період з 3 по 9 листопада 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Значок Терези для тельців. Він показує: будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Далі добра новина, а також покровительство вищих сил. Ще тут поруч у вас добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Це ялинка показує. Ось тут поруч лавровий вінок, це успіх. Успіх може стосуватися як роботи, так і ваших особистих справ. Наприклад, гарно вдалося якесь ваше хобі, що ви не сподівалися, хотіли спробувати, а воно дуже гарно вдалося. Чому я так думаю? Тому що тут ось корабль. Це новий проєкт і досить таки потужний. Іноді людина завжди займається однією тією ж справою на роботі, сірі будні, і потім вона вдруг щось споминає, що я щось робила в дитинстві, і мені це дуже подобалось. І таким чином щось розпочинає, споминає, і ця праця видається дуже вдалою. Це не тільки нам піднімає настрій, а також наповнює енергією, позитивом. А ми дивимося ще.
Ось тут швидкі дії та події, блискавка, а також далекоглядні плани. Зверніть увагу, друзі, швидкі дії та події і далекоглядні плани. Іноді окуляри означають саме зараз не підписувати ніяких документів. Це може стосуватися, наприклад, якщо ви щось не перевірили або в чомусь не впевнені, то не поспішайте. Спочатку все перевірте і тільки потім зможете підписувати, щось оформлювати. Ось тут у вас стріли в колчані в десяточку, якісь вдалі дії. І все це, нагадую, на початку тижня, дуже потужний початок. Там 5 листопада новолунія, і саме тому нова енергія, щось приходить в наше життя позитивне та масштабне. А ми прямуємо далі на другий розклад. Знак зодіака Тілець. Державна установа. Щось ви будете робити в державній установі. Це може бути як по роботі, так і по ваших особистих справах. Документи. Або ви будете оформлювати, або ви будете отримувати. Котик – це романтичні почуття, в яких вам заважає третій зайвий. І ще тут у вас планета Місяць – це планета таємниць, планета батьківства, а також нічна пора доби. Все, що може бути для вас важливих з цих трьох аспектів, обирайте та слідкуйте, щоб нічого не пропустити.
Дивимось уважно та прямуємо вперед. Ще тут у вас годинник, він показує своєчасне виконання та планування якихось ваших важливих справ. А також значок Терези, він показує будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ще хочу особисто привітати всіх, хто підписаний, подякувати вам за це та запросити нових глядачів для того, щоб підписатися та поставити дзвоник. І саме тоді ви не пропустите наші нові розклади зовсім скоро, новорічні, на те, що нас чекає попереду. Дякую, друзі! А ми з вами прямуємо на третій розклад. Для знака зодіака Тілець. На період з 3 по 9 листопада 2025 рік. Дивимося, друзі. Закриття на замок. Це може бути щось пов'язане з ось цим успіхом. Лавровий вінок – це успіх, або по роботі, або по якихось ваших важливих справах. Щось вам вдасться дуже гарно зробити, і ця ситуація закриє якісь проблеми ваші на замок. Ось тут ще можуть бути якісь сварки або скандали, і, мабуть, саме вони припиняться, або вас хтось, наприклад, попрікав чимось, що ти не можеш зробити, ти не можеш все влаштувати. І нарешті це все завершиться завдяки ось цьому успіху.
Ось тут у вас стрілочки вниз. Вони показують, що якісь події, ось так, вони ось тут вниз, і правильно буде до першої доставляти другу. Ось вони вниз. Бачите, в чому різниця? Якісь ваші події можуть трохи призупинитися, але іноді так необхідно для того, щоб результат був більш правильним. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Тілець. Застереження, сови. Нікому не розповідайте свої секрети, тому що це застереження. Якщо б це була порада, то навпаки, ви мали б з кимось порадитися. І порада карта серце, серце ціле, не розбите. Зверніть увагу на своє кохання. Можливо, ви давно не влаштовували якісь романтичні вечері або прогулянки. Зробіть щось таке, щоб ваша осінь стала яскравою. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад на цей тиждень. Нагадую про ретроградний Меркурій з наступного тижня на 3 тижні вперед. Саме тому зараз можна розпочинати нові справи, ще є час для того, щоб потім їх просто продовжувати і не робити нічого нового потім. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.